Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні поговоримо про такі препарати, як антистресанти. Я використовую три антистресанти. Це такі фірми, як Argumin, Антистрес, антистресант AminoStar і Мегафол. У мене він закінчився, його нема. Ось три самих ефективних антистресанти, які я використовую для наших рослинок. Ось такі фірма Argumin, виробництво Ізраїль. Ось такий препарат, вітамінний комплекс та амінокислоти. Використовуються ці препарати на 10 літрів води. Розчиняються, оприскуються рослини. Також ось такий антистресант AminoStar, наш український виробник, також використовую. Мені сподобався, використовував на озимій цибулі та чеснику. Так що, друзі, такі антистресанти і Мегафол. Ось три самих ефективних антистресанти. AminoStar, Мегафол і фірма Argumin. От ті, що я використовую. Тут я використовую для розсадки. Бачите, набирав шприцем трошки 5 мг на 2 літра води. Заклеїв і в подальшому буду використовувати. Так що, друзі, використовуємо. Особливо потрібно використовувати при несприятливих погодних умовах як до заморозків, так і після. Але на даний час вночі дуже прохолодна погода і рослини отримують стрес. Тому що рослинам необхідна температура не нижче плюс 15, плюс 12 градусів. Але зараз вночі плюс 6, плюс 7, плюс 9. Це дуже шкідливо для рослин, так, тому використовуємо антистресанти. Також я на прикладі вам покажу бакову суміш, яку я використовую. Ось беремо, наприклад, антистресант AminoStar. Розчиняємо окремо і додаємо в оприскувач. Потім беремо Брексил кальцій. Він необхідний нашим рослинам, особливо необхідний для розвитку кореневої системи, а також для розвитку вегетативної маси. Це дуже необхідний елемент, такий як кальцій. І додаємо до бакової суміші, також окремо розчиняємо Plantafol. Це листове добриво, яке допоможе рослинам наростити вегетативну масу після стресу і відростити нове листя та нове коріння. Ось таку бакову суміш використовуємо в оприскувачі. Кожен препарат розчиняємо окремо і додаємо поступово в оприскувач. Також до цих препаратів додаємо прилипач. Я використовую липосам. Ось таким ефективну бакову суміш я використовую і використовую завжди. І на даний час також використовую на рослинках, на полуниці, на малині перед заморозками. Так що, друзі, ось рекомендую, дуже ефективно і необхідно на даний час нашим рослинкам. Так що, друзі, беремо собі на замітку і користуємося. Ось така бакова суміш. AminoStar, Брексил кальцій і Plantafol 3 двадцятки. 3 двадцятки – це азот, фосфор, калій по 20.
І розчиняємо і приском рослини. Всі ці пакетики на 10 літрів води. Але розчиняємо всі окремо і поступово додаємо. Так що, друзі, користуємося, рятуємо наші рослинки. І також ці препарати і цю бакову суміш можна використовувати при несприятливих погодних умовах. Спека, дощова погода, беріть, використовуйте. Додавати до такої бакової суміші можна також і фунгіцид, і інсектицид. Я використовую Актару, Ампліго, воно дуже добре себе почувається, осадом не випадає, дуже ефективний бакова суміш виходить. Так що, друзі, користуємось. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, в подальшому буде відео. Трошки пізніше зніму відео, як я пересадку зробив капусти, пересадку. Також буде відео про огірки і кабачки, які я буду підживлювати перед посадкою відкритий ґрунт. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, дуже багато буде інших відео корисних. Дякую, друзі, за перегляд відео. До зустрічі!